Побут, все у нас було під землею. Так як з приводу того, що харчування, так, дроном нам скидали ці продукти, все. На жаль, з великої висоти скидається багато чого, на початку особливо, як тільки цей переход був від з тих пір, як ми перестали ходити пішки, і оце поки налаштували, щоб дроном скидали, то бились продукти, особливо вода, яка була в дефіциті, розбивалася, і, відповідно, розбившись, вона і псувала продукти. <laughs> Але згодом, через деякий час, хлопці, які пакували, вони, вони знову ж таки практикувалися і знаходили методи пакування, що воно все ж таки витримувало це падіння, слава Богу, то скидували нормально. Але так як нехватка води була питної, то ми вже мусили собі прямо всередині викопали криницю. Ідея була непогана. Це у нас Мішка був позивний, він запропонував. Ми всі підтримали. Побратим на, на позивний Балу був, він взявся копати криницю. Ну, відповідно, все це гуртом проходило. Він копає, там інший землю забирає, наприклад. І він вже прокопав, наприклад, скажімо, там глибина метра півтора вже прокопав. І в мене вже трошки так згасла надія, думаю, напевно, ми не докопаємося до тієї води. Даремно ми, напевно, почали копати, а виносить теж проблематично, думаєш, ну що ж робити. А він вперто копає, вже навіть каже, ось дивись, ось уже мокріє ця глина. Ну, я сам собі думаю, ну що мокріє? Вона і так мокра, ми ж копаємо не перший раз, то знаю, що вона волога сама по собі. Ось дивись, мокріє, ось зараз буде. І він оцією своєю впертістю продовжував копати. Ну, від самої цієї точки, де ми почали копати, і до самої глибини, ну, не менше трьох метрів до води дійшло. Але дійшло до води, дійшли. І вже коли була в нас вода в доступі, то вже, відповідно, і митися легше стало. Ну, все це під, в укритті робилося. Через щось зробили можливість, щоб можна було в повний зріст ставати, щоб ти міг хоча б стоячи помитися, скажімо так. Вже вода є, вже легше.